Вітаю, друзі! Прийшла осінь і соковиті ароматні яблука різноманітних сортів зараз доступні. Хочу запропонувати неймовірно смачний і корисний десерт з запечених яблук, як завжди, просто і швидко. чотири яблука, обирайте більш тверді сорти, розрізаємо навпіл, видаляємо серцевину обережно, щоб не пройти ножем наскрізь та не пошкодити ці маленькі яблучні човники. Далі кожну половинку посипаємо корицею. Тепер в заглиблення викладаємо по одній чайній ложці подрібнених горіхів, волоських, мигдалю або арахісу і одній чайній ложці родзинок. Поверх вершкове масло пластинами, всього знадобиться грам сорок. А тепер поливаємо рідким медом теж по одній чайній ложці на кожну половинку. Друзі, якщо вам подобається відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Ось і все. Тепер відправляємо яблука запікатись в духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів на двадцять п'ять-тридцять хвилин. Коли яблука стають м'якими, вони готові. Можна запікати як під фольгою, так і в відкритому вигляді. Виходять рум'яні запечені яблучка, а горіхи і родзинки теж припікаються, плюс фантастичний аромат кориці – це щось. Друзі, готуйте та смакуйте з задоволенням. Бажаю всім миру і злагоди і до нових зустрічей!